Це було для нас тестування перед Євробаскетом 15. Турнір в цій категорії 16 і молодше побив всі рекорди, які були до того в цій категорії. Це кількість глядачів на трибунах, прямі трансляції в інтернеті, трансляції по першому національному каналу і всі організаційні речі, яких ніколи не було в цих турнірах до того. Ми дуже підняли, планка дуже піднята високо, ми цим задоволені. І я думаю, цей перший тест пройшов дуже, дуже хорошо. І ми, ну, знаєте, так, з організаційної точки зору, я думаю, у нас не буде виникати питань. Зараз залишається тільки побудувати арену к Євробаскету 15. Що я дуже задоволений рівнем і нашої збірної, і, звичайно, всіх цих хлопців, які грають в збірних командах Європи. Для мене це був такий баскетбольний шок, який побачив, які є гравці зараз в Європі, які фізично і технічно, яка підготовка цих гравців. Я думаю, що от коли б мене нічого не сказали, сказали, от подивись цих хлопців, якого вони віку, я подумав, що десь 20-18 років. Ну, вони ніяк не виглядають на 16 років за майстерністю, за фізичними якимись показниками. І я дуже задоволений тим, що нарешті з'явилася зірка в нашому українському баскетболі. Це Святослав Михайлюк, який, я надіюсь, буде зростати кожен рік, і ми будемо в майбутньому будувати національну збірну навколо цього гравця. І будемо надіятися, що Олексій Лень повернеться, і у нас буде така перспективна збірна, яка буде, я думаю, гідно представляти Україну на міжнародній арені. Всі європейські гості дуже задоволені і позитивно такі, знаєте, для них сюрприз, яка організація, яка країна, хто не був в Києві, яке місто, як все це тут зроблено. І друге, це рівень, звичайно, рівень гравців. Рівень гравців, рівень команд. І я хочу сказати, що суддівство було дуже непогане. Молода ця генерація суддів теж, я так подивився, ніяких питань не виникало по суддівству. Десь була така напруга і якась відповідальність все ж таки ці хлопці. Ну, ви уявляєте, що ці хлопці 1 вересня прийдуть до школ, до своїх класів. І що це буде? Ну, це звичайні хлопці, які ніколи ніхто не знав, ніхто навіть з них не мріяв грати на першому національному, що про них будуть брати інтерв'ю, про них щось писати, що їх білборди будуть розвішані по столиці України. І це, я думаю, це дуже такий хороший крок для популяризації спорту, баскетболу, що інші діти захотять пройти Захотять пройти такий же шлях. Я думаю, що це дуже добре. Я думаю, що дай Боже, щоб ці хлопці десь не загубили свої голови і там не поймали зірок, а продовжували працювати, тому що я вчора в роздягальні сказав такі речі. У нас одна новина погана, одна дуже добра. Погана новина, що дуже є багато що працювати хлопцям над своїми там баскетбольними якимись речами. Це дуже погано, тому що багато що не вміють. Але уявіть собі, коли ви все це зробите, це добра новина, що коли ви будете працювати, який рівень прогресу і як ви можете грати, коли ви все це зробите, все зробите так, щоб ваш рівень баскетболу піднявся, як ви будете грати. Тому що зараз ви грали, навіть мали шанс поборотися за медалі, а коли буде прогрес і тренування кожен день буде краще, ніж вчора, то я думаю, що це буде дуже добре. І вони побачили, як це добре грати при підтримці своїх глядачів, як це добре грати, коли на тебе дивиться вся країна. Я думаю, що це така, знаєте, поворотна якась крапка в розвитку нашого баскетболу і спорту.